Ми в своїй агентській роботі трошки зашорені. Нам здається, що базові поняття, такі як бренд, наприклад, не викликають ніяких питань, і це щось саме собою зрозуміле. Але нещодавно в мене один з клієнтів запитав, а чи взагалі потрібен його бізнесу бренд, або, можливо, достатньо просто стати на полку, зробити хорошу дистрибуцію і за рахунок цього продаватися. Це цікаве питання, і якщо подумати, то, напевно, виявляється, що не всім бізнесам потрібен бренд. Іноді достатньо просто хорошої дистрибуції, яка може бути або в офлайні, або в онлайні через великі маркетплейси, які якраз забезпечують диджитальну дистрибуцію. Наприклад, якщо ви продукт без великої додаткової вартості, тобто ви базовий продукт, ви в низькому ціновому сегменті, на вашому ринку дуже багато подібних або однакових конкурентів, але ваша собівартість дозволяє вам конкурувати тільки за рахунок ціни. Тоді ви можете, в принципі, успішно конкурувати і мати якийсь бізнес, якщо у вас досить хороша операційна ефективність. З іншого боку, якщо ви плануєте довгострокове зростання, якщо ви хочете будувати довгострокові відносини з вашими клієнтами, якщо ви хочете будувати додаткову маржу, якщо ви хочете додавати додаткову цінність до вашого продукту, якщо ви хочете е, збільшувати долю ринку е, вашого бізнесу, тоді бренд вам необхідний. Е, і тоді потрібно, відповідно, інвестувати в цей бренд. Ну і тут бренд дає ще такі додаткові переваги, наприклад, збільшує капіталізацію вашого бізнесу, тому що без бренду, наприклад, якщо ви виробник, то вартість вашого бізнесу дорівнює вартості заводу, де виробляється ваша продукція. Якщо у вас є бренд, то відповідно до вартості заводу додається ще й вартість бренду. Ну, а вже вартість бренду, відповідно, залежить від того, наскільки велике його знання, наскільки велике його проникнення в певний ринок і так далі. Тому, перш ніж дати собі відповідь на питання, а чи треба мені інвестувати в бренд, необхідно спочатку відповісти на питання, а яка моя бізнесова ціль. В ідеалі цю ціль собі якось оцифрувати і ще в ідеалі її зробити довгостроковою, короткостроковою і середньостроковою, щоб розуміти, на якій дистанції, як ми плануємо грати саме з точки зору бізнесу. І вже після цього думати про те, варто інвестувати в бренд чи ні.